Привіт! Перед вами новий MG ZS, обладнаний силовим агрегатом Hybrid Plus потужністю 197 кінських сил. І ми з AUTO.RIA будемо першими, кому пощастило випробувати його після офіційної презентації в Україні. Одразу зауважу, що зовнішніх відмінностей від бензинових версій гібрида небагато, ну хіба що великі 18-дюймові колеса та шильдик на дверцятах багажного відсіку, широку восьмикутну решітку радіатора, агресивні примружені фари з монолінзами, поєднані хромованою перетинкою, ну і м'язисті боковини над порогами з чорного пластику мають усі версії другої генерації ZS. За кілька років своєї відсутності в Україні марка MG істотно змінилася і вивела на ринок низку доволі сучасних, краще спроєктованих, гарно обладнаних та привабливіших з боку дизайну моделей. Однак сегмент бюджетних легковиків бренд не покинув, запропонувавши одразу кілька автомобілів, які можна було сміливо називати найдоступнішими пропозиціями у своїх класах, ну принаймні серед тих моделей, що мають офіційну гарантію. Невеличкий MG ZS першої генерації був саме таким, однак зміна поколінь його сильно змінила. Новий ZS виріс завдовжки на 116 мм до більш ніж 4,4 метра, а його колісна база тепер перевищує 2,6 метра. Формально це дає підстави зарахувати новинку до класу SUVC. Однак саме ці формальності примусять новий ZS виступати проти ватаги дуже популярних на українському ринку моделей, та шансів у нього чимало. Ну і зараз ми дізнаємося, про що йдеться. Головною зброєю нового ZS, як і дотепер, буде його ціна. Покупцям, які шукають нову машину зі скромним бюджетом, пропонують кросовери з бензиновим атмосферним двигуном на 115 кінських сил. Тим часом версія ZS Hybrid Plus виводить модель до нового для бренду сегменту самозарядних гібридних кросоверів, де MG буде не просто одним з бюджетних варіантів, а найпотужнішим серед найдоступніших. Шукати відмінності в інтер'єрі справа теж не надто вдячна. Усі нові ZS мають зручне багатофункціональне кермо, зрізане по хорді, масивний селектор автоматичної коробки передач в авіаційному стилі, цифровий щиток приладів на 7 дюймів, ну і великий дисплей по центру панелі.
Салон оздоблений дуже пристойно. Карти дверцят вкриті м'яким матеріалом, на який зручно спиратись ліктем, ну а синтетична оббивка крісел перфорована, щоб водій та пасажири почувались комфортно і не парились під час тривалої подорожі. Жорсткі пластикові деталі, до яких вам спаде на думку доторкнутись, мають приємну на дотик структуру, ну або шовковисте покриття. До того ж, ви будете раді дізнатися, що в максимальній комплектації люкс, а це єдиний варіант для Hybrid Plus, переднє сидіння та зовнішні дзеркала мають підігрів, а крісло водія ще й електричні налаштування. Посадка за кермом типова для кросоверів, майже вертикальна, однак зручно вмоститися на власний смак нескладно завдяки регулюванню подушки по висоті та підтримці попереку. Задній диван доволі просторий за мірками компактного класу. Пасажири середнього зросту почуватимуться тут як удома, і навіть довготелесі не торкатимуться колінами м'якої оббивки спинок передніх крісел. Складеного підлокітника позаду немає, однак це стане вам у пригоді, якщо доведеться подорожувати у п'ятьох. У п'ятьох. <laughs> Та головне, що стеля нікому не тиснутиме на голову, а вентиляційні отвори та порт USB для заряджання мобільних пристроїв у задній частині центральної консолі позбавлять водія необхідності раз у раз відповідати на питання, коли ми вже приїдемо. До речі, спинку заднього сидіння можна скласти частинами, якщо кількість багажу перевищує очікування. У звичайному походному положенні багажний відсік вміщує 443 літри. Однак маніпуляція зі спинками дозволить збільшити корисний простір утричі. Правда, подорожувати в такому разі доведеться лише удвох. Передні крісла зручні і не надто м'які. Тендітним дівчатам та сухорлявим водіям вони будуть до вподоби, хоч огрядним дядькам спочатку бракуватиме довжини подушки. Натомість до ергономіки жодних питань. Усе під рукою, а цифровий кокпіт надає безліч корисної інформації про подорож і роботу гібридної силової установки. Вмикається усе ось цією великою прямокутною кнопкою. Натискаємо і погнали. За паспортом технічні характеристики MG ZS Hybrid Plus вражають 197 кінських сил і 275 ньютонів крутного моменту. Це чимало для компактного кросовера, котрий навіть не претендує на статус високопродуктивного авто. Втім, сценаріїв, у яких гібридна установка вивалюватиме на передні колеса весь її потенціал, не так вже і багато. Новий ZS створений переважно для міста і трас, а не для гірських серпантинів. Залежно від умов та обставин, ZS Hybrid Plus може використовувати бензиновий двигун або електрику окремо чи поєднувати обидва джерела. Розподіл відбувається автоматично, тож, якщо батарея гібрида Зарядилася під час попередньої поїздки, кросовер почне рух безшумно, як справжній електромобіль. Уся річ у конструкції установки – це тяговий електродвигун, вбудований до нової триступеневої автоматичної коробки передач. Агрегат вийшов дуже компактним, а передачі перемикаються нечутно. Правда, різке прискорення двигуна на трасі часом примушує бензиновий ДВЗ працювати на підвищених обертах. Саме ця вправа демонструє найдошкульніший недолік будь-якої гібридної установки – обмежену ємність тягової батареї. Зазвичай на трасі вона більше виснажується, ніж заряджається, тож коли вам може знадобитись моментальна допомога електродвигуна, під педаллю може залишитись лише те, на що здатен бензиновий мотор. Теоретично гібридна установка має зберігати запас енергії саме для цих випадків. Але під час наших випробувань таке все ж траплялося. Втім, інженери MG знайшли оригінальне рішення для відновлення розподілу і, головне, вчасної доступності енергії. Річ у конструкції нової трансмісії з вбудованим у неї електродвигуном і генератором та системі управління, яка дозволяє агрегатам сполучатись у 8 різних комбінаціях. На відміну від переважної більшості сучасних гібридних авто, новий ZS Hybrid Plus може відтворювати роботу практично будь-якого типу силової установки. На одному боці його діапазону електричний режим, в якому кросовер їздить як електромобіль на швидкості до 80 км на годину і живиться виключно від високовольтної батареї. На протилежному боці суто бензиновий режим, в якому двигун внутрішнього згоряння обертає колеса самостійно або, скажімо, заряджає тягову батарею за допомогою потужного генератора на 45 кВт. Здавалося б, що тут нового? А те, що Hybrid Plus працює ще й у режимах усіх доступних на ринку варіантів гібридів. Від послідовного, в якому ДВЗ крутить лише генератор для живлення тягового електродвигуна, до паралельного, коли бензиновий і електричний мотори обертають колеса одночасно за допомогою коробки передач. Характерною відмінністю ZS Hybrid Plus від переважної більшості наявних рішень є автономність потужного генератора. Він може, відновлюючи запас енергії в батареї за більшості сценаріїв і під час руху, і навіть коли кросовер просто припаркований з увімкненим бензиновим двигуном. Суперникам, які зазвичай використовують для заряджання тяговий електромотор у зворотному режимі генератора, до такої суперсили зась. Однак водіям буде до вподоби насамперед те, що уся ця високотехнологічна кухня працює цілком автономно і не потребує з їхнього боку додаткової уваги.
Поки ми їздили у справах київськими схилами та нудились у славетних столичних заторах, наш ZS Hybrid Plus автоматично перебрав, певно, 8 з 8 згаданих режимів. Єдине, що впадало в око – зміна піктограми режимів роботи системи на цифровому щитку приладів з EV на HEV, ну і знову до EV. Тим часом на вільній заміській дорозі розгін з нуля до сотні за 8,6 секунди без перебільшення вражає, хоч це й не робить ZS зіркою перегонів. Натомість він має гарно налаштоване кермо та передбачувано поводиться в поворотах. Битий життям асфальт чи бруківка не спантеличують підвіску MG. Однак серйозних вибоїн та гребінків все ж варто уникати, насамперед заради здоров'я 18-дюймових шин. Хай там як, на дорозі MG ZS тепер поводиться набагато вправніше. Він доросліший, зручніший у кермуванні та значно тихіший, якщо порівнювати його з моделлю попереднього покоління. Втім, окрім пристойної динаміки від гібридного авто зі 102-сильним тяговим електромотором, очікуєш і низького споживання пального. Новий MG ZS Hybrid Plus значною мірою покладається на електрику під час початку руху, що справді допомагає зменшити витрати. Також він може певний час рухатись на міській швидкості взагалі без допомоги бензинового мотора, вмикаючи його лише якщо заряд у тяговому акумуляторі виснажиться. Та хоч корисний об'єм батареї перевищує 1,8 кВт години, для подолання значних ділянок цього замало. Але для жвавого пересування у місті повному перехресті світлофорів цілком досить. Протягом нашого випробування ZS Hybrid Plus витратив 5,6 літра бензину на 100 км у міському режимі, лише на півлітра більше, ніж обіцяє виробник. Це досягнення на рівні набагато дорожчого Nissan Qashqai e-Power і на добрий літр менше, ніж брав під час нашого тест-драйву значно компактніший Jeep Avenger e-Hybrid. Попередній ZS не надто балував своїх водіїв допоміжними системами, однак новий ZS Hybrid Plus у його максимальній комплектації Lux обладнаний повним набором засобів безпеки та електронними асистентами, на які зможуть покладатись навіть початківці. У переліку стандартного обладнання гібрида автономне екстрене гальмування з функцією виявлення пішоходів і велосипедистів, центрування у смузі, адаптивний круїз-контроль, моніторинг сліпих зон, попередження про зіткнення ззаду і камери панорамного огляду. А головне, що всі ці системи добре налаштовані та справді допомагають на дорозі. Звісно, контроль смуги руху чутливий до якості розмітки, але на шосе він працює належним чином і чітко утримує кросовер на курсі. А ще ZS має функцію визначення швидкості, яка зчитує дорожні знаки та попереджає вас, якщо ви перевищите обмеження. Часом вона може набридати своїм дзвіночком, однак з огляду на кількість автоматичних камер контролю швидкісного режиму це не краще.
До того ж, більшість допоміжних систем можна вимкнути через меню інформаційно-розважальної системи, але вони знову вмикатимуться щоразу, коли ви запускатимете двигун. Новий MG ZS є гарним прикладом того, як сучасний бренд може зміцнити свою репутацію, зорієнтувавшись на потребах водія. Навіть попри те, що друга генерація кросовера стала дорожчою за попередню, початкові версії з бензиновим двигуном досі коштують дуже притомних грошей.
Найдоступнішим варіантом MG ZS в Україні буде кросовер зі 115-сильним бензиновим двигуном і механічною коробкою передач. Він коштуватиме щонайменше 769 тисяч гривень, що дорівнює 18 тисяч 700 доларів. За варіатор доведеться доплатити 52 тисячі 600 гривень, тим часом як автомобіль у вищій комплектації КОМ з коробкою CVT оцінений у 901 тисячу, а вартість топової бензинової версії люкс сягне майже 980 тисяч гривень.
Найдорожчий, звісно ж, 197-сильний MG ZS Hybrid Plus у єдиному топовому оснащенні, саме такий, як у нас на тест-драйві. Можливість рухатись за допомогою електрики, а часом взагалі і вимкненим ДВЗ, і користуватись численними електронними асистентами коштуватиме майже 1 мільйон 132 тисячі гривень.
Наявність у нового MG ZS двох типів силової установки дає йому можливість конкурувати одразу у двох ринкових сегментах.
У ніші доступних кросоверів з ДВЗ його найближчими суперниками можуть стати компактніші Fiat 500X, Opel Crossland, Renault Kardian чи навіть базовий Duster, я не знаю. Тим часом пошуки альтернативи з самозарядною гібридною установкою за порівняні гроші можуть привести вас до Jeep Avenger і Hybrid, або Peugeot 2008, ну або, я не знаю, Toyota Yaris Cross. Втім, і габарити, і потужність їхніх силових установок будуть значно скромнішими. Отже, наше випробування гібридного ZS Hybrid Plus показало, що навіть найдорожчий варіант нового кросовера залишається розумним вибором для покупців, які потребують більшого, ніж просто засіб повсякденного пересування. Він має класний вигляд, пропонує просторий комфортний салон і високотехнічну гібридну силову установку з невеликими витратами та пристойною динамікою. Звісно, конкуренція на українському ринку компактних гібридних кросоверів не стане для нього легкою прогулянкою. Однак Однак статус найпотужнішого серед найдоступніших істотно збільшить його шанси.